Німецький концерн Rheinmetall може поставити в Україну 139 танків «Леопард» упродовж року.
Скажу, что это вообще непростая задачка. Я прекрасно понимаю, что такой просто один танк.
У нас є 22 машини типу «Леопард 2А4», які ми могли б підготувати до експлуатації та відправляти в Україну, заявив представник концерну. За його словами, ремонт цих танків триватиме майже рік. Поставка можлива у кінці 2023 року або ж на початку 2024-го. Є ще 29 «Леопард 2А4», які будуть готові до відправки вже у квітні-травні 2023 року. Ми могли б зробити доступними ще 88 танків «Леопард-1», додав представник Rheinmetall.
Включаємо добре відомого глядачам чудового Тараса Березовця, журналіста і військового. Тарасе, вітаю тебе. І, звичайно, перше питання про, ну, досить сенсаційне, на мій погляд, повідомлення згоди і Шольца на леопарди, і заява американців про Абрамси. І дивись, тут у мене є така підсумкова. До середини весни у ВСУ буде танкова бригада 100 леопардів, моторизована бригада 100 БМП, Бредлі, Мардер і шведські СВ-90 і 100 страйкерів. Хороша група, щоб рухатись через Мелітополь на Крим чи через Старобільськ на Луганськ з півночі. Ну, це так військовий експерт написав. Що ти думаєш з приводу взагалі цієї ситуації?
Ну, це не ситуація, я думаю, так. Більш коректно сказати, що це важливе рішення, яке ухвалили наші партнери. <clears throat> Уряд Німеччини, який схвалив рішення довгоочікуване про надання Україні важких танків, найбільш поширених серед європейських союзників НАТО, танків «Леопард-2». А танки ці достатньо сучасні, у них прекрасна німецька гармата, перепрошую. І ці танки дуже зараз знадобляться Збройним силам України в ході операцій, які здійснюються проти нашого противника на Донбасі, а також на інших напрямках, де противник може планувати свої наступальні операції. Якщо слідом за цим ми отримаємо від американців ще й танки «Абрамс», це суттєво посилить бронетанкові війська українські, це надасть нам можливість ефективно протистояти навіть сучаснішим російським танкам Т-90 «Прорив», аналогам яким, на жаль, сьогодні в Збройних силах України немає. Але треба розуміти, що всі союзницькі танки, і Челенджери, і Абрамси, і Леопарди, вони, звичайно, за технічними характеристиками перевищують аналогічні російські. Саме тому в російських засобах масової інформації нагніталася істерія. Ну, а зараз уже, скажімо так, починається панічна хвиля, пов'язана з рішенням федерального канцлера Олафа Шольца.
Тарасе, ще важливий момент, що міністр оборони Резніков заявив, що наступний «Рамштайн» буде авіаційним. Як це змінить хід війни і скільки ми можемо отримувати авіації?
Ну, я не знаю, який він буде авіаційний, ракетний, там, чи він буде авіаносний, це не має значення. Ми маємо бути вдячні нашим союзникам <clears throat> за будь-які види озброєння, які вони надають ЗСУ, тому що за великим рахунком, якби не західні постачання зброї, невідомо, в яких кордонах ми б сьогодні отримували би окупаційну російську армію. Це треба визнавати, що без цієї допомоги ефективної, своєчасної, нам було би вкрай важко, а подекуди, ну, фактично неможливо утримувати нашого ворога. Зараз найбільш операція противник, яку намагається здійснити захоплення українського міста Бахмут, вона стримується значною мірою за рахунок західної зброї, отриманої від союзників. Це і артилерія, і системи «Хаймарс», і бронетехніка, БТРи турецькі кірпі, які використовуються нашими десантниками, і стрілецька зброя американська, німецька, гранатомети, виробництво країн НАТО багатьох. Тобто все це нам сьогодні ми можемо стримувати ворога завдяки саме тій техніці, які ми отримали від союзників. Зброї багато не буває. Це, звичайно, істина, яку знають всі в Збройних силах України. От, але водночас треба сказати, що сьогодні у нас немає ні снарядного голода, ні голода з мінами до мінометів, ні до патронів до стрілецької зброї. В принципі, ну, всього майже достатньо або більш ніж достатньо.
Американські сенатори, республіканець Ліндсі Грем і демократи Ричард Блументаль та Шелдон Вайтхаус, які щойно повернулися з України, закликали Німеччину якомога швидше надати Україні танки «Леопард-2», а уряд Байдена – танки «Абрамс». Раніше цього дня в американській пресі з'явилася інформація, що президент США схиляється до відправки Україні значної кількості танків «Абрамс М1» і оголосити про це можуть вже цього тижня. У Білому домі кажуть, що на цю мить нічого не можуть анонсувати, але запевняють, що ніколи не виключали питання надання танків Україні. Тим часом Блумберг з посиланням на власні джерела повідомив, що у найближчі дні Німеччина Може оголосити про дозвіл на реекспорт танків «Леопард». Це шанс для Німеччини бути на правильному боці історії, заявив сенатор Грем. І, на його думку, німці цей шанс використають. Сенатори вважають, що саме надання танків «Леопард», а також дальнобійних ракет «Атакамс» допоможе наблизити перемогу України. А надання невеликої кількості «Абрамсів» може позбавити Німеччину будь-яких аргументів проти.
The Ukrainians can win if they have the capabilities that are
Українці можуть перемогти, якщо у них будуть необхідні спроможності, починаючи з танків. Танки «Леопард-2» важливі, тому що вони на місці.
beginning with tanks.
У Європі їх тисячі.
The Leopard 2 tanks are important because they are there.
Їх легко транспортувати, заправляти паливом, на них легко провести тренування, вони критично важливі.
They're in Europe, thousands of them, within easy transport, training, fueling.
Але відверто, якщо нам для цього потрібно відправити 3, 5, 10 танків «Абрамс», давайте це зробимо. Я розумію всі труднощі з танками «Абрамс», реактивне паливо, підготовка, але Пентагон мусить передати ці танки «Абрамс», якщо це те, що необхідно для того, щоб німці дали дозвіл нашим союзникам поставити танки «Леопард-2» і щоб німці самі надали ці танки.
They are essential. And just very bluntly, if it takes sending
Ми закликаємо подати приклад.
But what we're urging is to lead by example. The British sent, I think, 14 Challenger tanks, and that has set a precedent follow.
Британці вирішили надіслати, здається, 14 танків «Челенджер», і це створило прецедент, який, я сподіваюся, ми повторимо.
And as to our German allies, the sooner you can make this decision, the better off the world.
А нашим німецьким союзникам, чим швидше ви ухвалите це рішення, тим краще для світу.
The day that Berlin signs off on Poland and other nations sending Leopard tanks, the day that the German government says we will also send tanks, the day closer to liberating Ukraine and ending this nightmare.
День, коли Берлін погодить дозвіл Польщі та іншим країнам надіслати танки «Леопард-2», коли німецький уряд вирішить і сам надіслати танки, стане днем наближення звільнення України і закінчення цього кошмару.
Більше про те, на якому нині етапі розгляд питання про передачу України танків і німецьких, і потенційно американських, а також про те, як реагують у США на зміни в українському уряді на тлі корупційних викриттів. Поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру із Капітолійського пагорба. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юля.
Сьогодні так виглядає, відбулося кілька зрушень у питанні надання танків «Леопард-2» Україні. Яка ситуація на цю мить і коли потенційно можуть оголосити про таку передачу і скільки саме «Леопардів» могла б отримати Україна?
Юлю, ну наразі все, що ми маємо, це поки що повідомлення в ЗМІ. Однак німецькі ЗМІ, зокрема видання «Шпіглі», пише, що канцлер Олаф Шольц таки ухвалив рішення щодо дозволу іншим країнам на поставки німецьких танків «Леопард-2» для України. Йдеться про ініціативу, яку раніше оприлюднила і закликала Польща, Фінляндія туди приєдналася. Також в ЗМІ йдеться, що можуть приєднатися інші країни, зокрема Норвегія, Нідерланди, Іспанія та інші європейські союзники. І крім того, пишуть також журналісти, що окрім дозволу інших країн на експорт таких танків, Німеччина може ухвалити рішення про самостійну поставку також танків «Леопард-2» для України. Щодо кількості, поки що, Юлю, говорити, мабуть, зарано, але принаймні з тих повідомлень, які бачимо в ЗМІ, говорять, що Німеччина розглядає поставку роти таких танків, а коли ми говоримо про цю міжнародну коаліцію, з Польщею та іншими країнами, то може йтися навіть до 100 танків «Леопард 2».
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.